Чи не будемо ми благодогоджати Йому, коли Він так любить і милує нас? Він спокутував і просвітив очі нашого розуму. Він дарував нам знання про себе, дав вкусити своєї солодкости, щоб ми цілком запрагнули Його. Блажен той, хто споживе Його любови. Через це він приготував себе до безперестанного споживання її. Хто не полюбить такого владику, хто не буде сповідати та поклонятися його благості? Яке ж ми матимемо виправдання в день суду, якщо будемо недбалими, або що скажемо йому? Чи те, що не чули, чи не знали, чи не були навчені? Але по всій землі розійшлося віщування його, що належало зробити, і він не зробив цього для нас. Чи не зійшов він заради нас з безмежної висоти, з благословенного лона Отчого? Він невидимий, чи не став для нас видимим? Він, вогонь безсмертний, чи не воплотився заради нас? Він безсмертний, чи не помер заради нас, щоб нас оживити? Чи не був похований він для того, щоб нас воскресити з собою? Він звільнив нас від ворога, зв'язавши його і давши нам силу потоптати його. Коли ми його кликали, хіба він не почув нас? Коли стукали у двері, чи не відчинив нам? Якщо ж і барився тоді, то для того, щоб збільшити нашу нагороду. Роздумуючи так, хто зостанеться недбалим та легковажним, ображаючи тим такого владику? Зрозумій ще ось таке, брате. Тих братів, які вчора були та розмовляли з нами, сьогодні з нами немає, їх покликав Господь їхній і наш, щоб кожен із них показав свою купівлю. Бачиш, що вчора і що сьогодні, як вчора минуло, мов ранішній цвіт, так мине й сьогодні, мов тінь вечірня. Тому подумай про свою купівлю, чи є вона вдалою по Богу. Мов скоморох біжать наші дні. Блаженний, хто з кожним наступним днем дістає більший прибуток від своєї купівлі і збирає на життя вічне. Ти ж чому не дбаєш, улюблений, чому лінуєшся, чому упиваєшся відчаєм, розліненням, мов вином? Уяви, що двоє подорожніх, кожен з яких іде до себе додому, зустрілися один з одним на шляху, коли їх захопив вечір. Вони зупинилися в обителі, до якої дійшли, вранці ж розлучилися. Кожен із них знає, що в його домівці – багатство чи бідність, спокій чи скорбота. Те саме стається і з нами у цьому віці, бо земне життя подібне до обителі, до готелю, з якої, рушаючи до свого місця, розлучаємося і знаємо, що нас чекає попереду.
Бо кожен знає, що він напередодні послав до неба слізну молитву, чи часте бдіння, чи скрушний псалмоспів, чи стримання зі смиренням, чи зречення земного, чи нелицемірну любов і відданість Христу. Якщо це ти послав, то будь сміливим, бо відходиш у спокій. Тобі даний час на покаяння, а ти не дбаєш про покаяння. Хіба ти кажеш до смерті завжди, дай мені час, щоб покаятися? Тож стань тверезим, улюблений, стань тверезим, мов сіть найде на тебе останній час, і тоді нажаханий ти почнеш волати: о горе, розсіяно минули дні мої, у недоречних помислах згаяв я свій час. Але яку користь отримаєш від того, що міркуватимеш так у годину смертну, коли вже не можеш залишитися у земному віці? Тому засягни у ці слова глибше своїм розумом і влаштуй своє життя відповідно до їхньої сили. Хто не заплаче, хто не затужить, хто не вжахнеться від того, що владика Вселенної і сам через рабів своїх пророків, апостолів проповідує та волає, але нема тих, хто б послухав. Приходьте на весілля, кличе він, і я приготував телят. Жених у славі й величі сидить у своєму шлюбному чертогу і радісно приймає гостей. Двері відчинені, слуги запопадливо прислуговують. Поспішіть увійти, доки двері не зачинилися, інакше залишитеся назовні, і нікому буде вас провести, і нема того, хто б зрозумів. Жоден не докладає зусиль. Лінощі та турботи земного віку, мов ланцюги, обкували наш розум. Божественні писання записуємо правильно і читаємо правильно, а правильно їх послухати не хочемо, бо не угодно нам виконувати те, що вони велять. Як серед ночі, коли все людство занурилося у сон, у небі зненацька щиняється сильний шум, жахливий грім, страшні блискавки із землетрусом, від чого лякаються усі сплячі, так і у той час, мов найшвидша блискавка, що зненацька лякає всю землю, страшно затрубить з неба труба, пробудить усіх сплячих, підніме зі сну всіх, що від віку померли. Небеса ці і сили небесні захитаються, і вся земля, як вода у морі, захвилюється від лиця слави Його, бо страшний вогонь іде попереду Його лиця, очищаючи землю від беззаконь, які оскверняють її.
Пекло відчинить свої вічні ворота, смерть знищиться, а гнилий прах людського єства, зачувши трубний глас, оживе. Тоді праведні звеселяться, досконалі подвижники втішаться за труди подвигу свого. Мученики, пророки і апостоли увінчаються. Блаженний, хто сподобиться у той час бути у славі піднесеним на хмарах назустріч безсмертному женихові. Як тут кожен виростив свої крила, так там злетить до небес. Як тут кожен очистив свій розум, так там побачить славу Його, і якою мірою кожен полюбив Його, такою там насититься Його любов'ю. Згадав я про той час і здригнувся, подумав я про цей страшний суд і вжахнувся, подумав я про райську веселість і стогнучи заплакав, доки не знеміг плакати, бо у лінощах та в розсіянні згаяв я свої дні і в нечистих помислах змарнував свої роки, і не збагнув, як минули, не відчув, як протекли вони, не стало вже днів, а беззаконь ще прибуло. О горе, що робитиму у той час, коли оточать мене мої знайомі, які, бачачи мене у цьому образі благочестя, ублажали мене, тим часом, як я був всередині сповнений беззаконня й нечистоти, і забував Господа, який випробовує серця та утроби. Там є справжній сором, і нещасний той, хто там буде посоромлений. Щедротами твоїми заклинаю тебе, о чоловіколюбний і благий, не постав мене ліворуч із козлищами, які засмучують тебе. Не скажи мені, не знаю тебе, але з милосердя Твого дай мені нестримні сльози, дай сокрушення та смирення серцю моєму і очисти його, щоб стало воно храмом благодаті Твоєї. Благаю вашу однодумність, улюблені браття мої, постарайтеся благодогодити Богові, доки маєте ще час. Плачте перед Ним вдень і вночі у молитві та псалмоспіві вашому, щоб позбавив він нас того нескінченного плачу і скреготу зубів, і вогню гієнського, і черва невсипущого, і щоб сповнив нас радості у царстві своєму, у житті вічному, де нема ні печалі, ні хвороби, ні зітхання, де завжди радість, веселість, захват, трапеза повна духовних страв, які приготував Бог для тих, що люблять Його. Блаженний той, хто сподобиться її, і нещасний той, хто втратить її. Заговорив багатий, і всі замовкли, і звеличили промову його до хмар. А до нас Бог говорить у святих Писаннях. Ми ж не хочемо помовчати й послухати.
Натомість розмовляємо, дрімаємо, ширяємо думкою деінде. Що ж говорить Писання? Хто відхиляє вухо своє від слухання закону, того і молитва мерзота. Притчі двадцять вісім дев'ять. Тримайся вічного життя, до якого ти покликаний, перед багатьма свідками сповідуючи своє добре сповідання, бо ще небагато, зовсім небагато, і грядущий прийде, і не забариться. Євреям десять тридцять сім. Бійся Господа всією силою твоєю і не змагайся з ділами нечестивих, бо вогонь їхній не вгасне і черв їхній не помре. Не вір лукавому, який вселяє тобі облудні помисли, кажучи: ти ще молодий, тобі ще довго жити, тому нині веселися і не засмучуй свою душу. На старості принесеш покаяння. Невже ти настільки нерозумний, брате, і не знаєш, що лукавий обмане тебе у цьому? Якщо ти не каєшся у молодому та в зрілому віці, коли ще маєш сили, щоб знести труд та витримати подвиг, то на схилі віку хіба не будеш виправдовувати свою неміч старістю? А якщо у молодому віці підеш звідси, то що робитимеш? Тому покинь ворожий шлях і послухай голосу істинного владики, який сказав: «Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Матфія двадцять п'ять тринадцять.